Отже, активи Медведчука, хто ними керує і чи ефективно? Про все це вже дізнаємося цієї години. Для активів Медведчука знову шукають управителя. АРМА розпочало ринкові консультації щодо арештованого заводу «Бетонбуд». Він належав брату зрадника. Це один з провідних виробників будівельних матеріалів у Львові, йдеться у повідомленні агентства. Комплекс – це комерційно привабливий для ведення виробничої діяльності, оскільки займає значні позиції на ринку будівельних матеріалів у Львівській області. Раніше АРМА зафіксувала незаконну експлуатацію арештованих потужностей і спеціального транспорту для перевезення продукції «Бетонбуду». Отже, більше розпитаємо про контроль за арештованими активами Павла Демчука, старшого юридичного радника Transparency International Україна. Вітаю вас, пане Павле.
Доброго дня.
Отже, пане Павле, арештовані активи – це завжди дуже складно. Знаю з дуже довгих розслідувань пана Бігуса, які тривають там по тридцять хвилин зі схемами і так далі. І це все дуже складно. Я вас попрошу простою мовою пояснити. Впевнений, що нас вдасться все-таки з'ясувати е, всі ці деталі. Отже, хто саме наразі відповідає за контроль над, власне, виробничими процесами, от, наприклад, на цьому заводі, про який я казав у Львові? Це АРМА чи інші державні органи?
Так, я почав би із того, як е, взагалі утворюються ці арештовані активи. Е, тобто є кримінальне провадження, в рамках нього встановили певне майно, яке згодом держава може конфіскувати, якщо буде вирок суду. І тому, аби це майно не втратило свою вартість, або його не переписали на іншу особу, або щоб особа, яка підозрюється чи обвинувачується у вчиненні злочину, не продовжувала ним користуватися, на нього накладають арешт. І потім, щоб це майно не втратило свою вартість, перебуваючи, так би мовити, без користування нікого, його передають в АРМА для того, щоб АРМА надалі знайшла управителя для цих активів. І на той період часу, поки АРМА не знайшла цього управителя, актив по факту мав би не використовуватися ніким. Однак на практиці трапляються достатньо різні ситуації, коли власники арештованого активу продовжують ним користуватися, або ж продовжують користуватися інші особи, з якими є певні неправомірні домовленості. І тому в законі про реформу АРМА було запроваджено механізм зберігання активів самим агентством. Тобто агентство може залучити спеціалізовану організацію або власними зусиллями організувати так, щоб на період, поки актив, який передали в агентство, але ще щодо нього не відшукали управителя, він не міг псуватися і ним ніхто не міг протиправно користуватися.
Добре, пане Павле, наприклад, ми маємо факт, про який тільки що озвучив. От є завод, так, але власники там могли користуватися несанкціоновано, там, зокрема, технікою і так далі. А хто має за це нести відповідальність? Якась відповідальність за це передбачена, що от ми арештували, віддали вам, а там хтось, умовно кажучи, навіть, там, не знаю, вантажівки використовує несанкціоновано. Хто за це відповідальний?
Насправді, з, за дії з активами, які арештовані, встановлена навіть кримінальна відповідальність статтею триста вісімдесят восьмою Кримінального кодексу України, але лише в тих випадках, коли спрямовуються на відчуження, знищення таких активів, тобто є така, є такі можливості. В той же час ми маємо е, той факт, що поки АРМА не прийняла цей актив в управління офіційно, то вона за нього не може нести юридичної відповідальності за його збереження. І тому надзвичайно важливо швидко і якісно організовувати конкурсні відбори управителів, тому що поки немає управителя, цей актив залишається, так би мовити, в такому підвішеному стані, і це фактично дуже негативно впливає на е, статус державних органів, бо якщо ці активи пошкодяться без вини власника, то держава тоді буде відповідати і зобов'язана буде відшкодувати йому збитки. Але якщо говорити про конкурси на управителів, на жаль, їхня ефективність наразі залишається не дуже високою. За минулий рік укладено буквально близько десяти договорів управління. І враховуючи кількість арештованих активів, які надходять до агентства ухвалами слідчих суддів, судів, це неспівставні цифри.
Отже, пане Павле, ви сказали про те, що процес іноді затягується і доволі довго. АРМА вже кілька разів оголошувала пошук управителя для заводу, але процедура затягувалася, так стверджує видання «Економічна правда». І хочу вас питати, а чи вирішує новий закон про реформу АРМА, власне, проблему, про яку ви озвучили, про затягування конкурсу на управителя? Там є якийсь, є якийсь вихід з цієї ситуації? Якщо нема, то який вихід ви бачите?
Власне, закон про реформу АРМА, він вирішує цю проблему, якщо його будуть дотримуватись уповноважені посадові особи, адже він встановлює чіткі строки, впродовж яких повинна АРМА визначити управителя. Тобто, грубо кажучи, на, станом на минулий рік, наприклад, в законі не було визначено, в який період часу агентство повинно організувати конкурс з відбору управителя, що відбувається з цим активом у період, поки АРМА не визначила управителя і так далі. А наразі є чітко е, строки, що повинни, повинен прокурор передати АРМА активи на зберігання.
АРМА повинна організувати в чіткі строки конкурс для визначення управителя активами і надалі передати його управителю. І насправді це дуже позитивний крок, тому що крім цього запроваджується ще процедура ідентифікації активів. Тобто, грубо кажучи, сторона обвинувачення, тобто це слідчий або прокурор, який хоче передати якийсь актив до АРМА, він попередньо звертається в агентство для того, щоб дізнатися їхню думку, чи можна ним ефективно управляти. Тому що деколи до АРМА передаються активи, які там накладений арешт не повністю, та? Тобто накладений арешт на корпоративні права, але не накладено на нерухоме майно. Або на рухоме майно, який, тому що завод, наприклад, це складний актив, який складається із виробничих приміщень, тобто це нерухомість, а також із певного обладнання, а це рухоме майно. І якщо арешт накладуть не повністю, то майбутній управитель, він не зможе управляти ним ефективно і продовжувати роботу цього бізнесу. І більше того, скоріш за все, жоден із кваліфікованих управителів на такий об'єкт не прийде, тому що бізнес завжди оцінює для себе, чи вигідно їм буде брати і надавати такі послуги державі, грубо кажучи.
Від керування хочу вас розпитати про продаж і більш такого, знаєте, медійного активу, ніж завод, більш красивого. Один цікавий актив Медведчука – це люксова яхта, дев'яносто метрів її довжина, і цінюють її в сто тридцять мільйонів євро. АРМА заявляє, що вжило всіх заходів для продажу яхти, хоча журналісти повідомляють, що вона ще утримується за рахунок коштів, пов'язаних із Медведчуком. Наскільки складно взагалі продавати такі активи і чи створює їх отримання навантаження, зокрема на держбюджет? Тому що є інформація, що в червні а, ця яхта, ну, скажімо так, проходила техогляд, її обслуговували і там робили якісь профілактичні роботи.
На щастя, наразі утримання цієї яхти не складає навантаження на державний бюджет України. Тому що якби у нас були такі зобов'язання, це була б величезна, величезна кількість коштів, які треба було б витратити просто в нікуди, тому що насправді це дуже дорого обходиться обслуговування і утримання просто яхти в порті, тому що там є екіпаж, який повинен її доглядати, обслуговувати і так далі. З приводу реалізації цієї яхти, це завідомо дуже складний кейс, тому що фактично Україна повинна була продати актив, який знаходиться не на її території. І це питання юрисдикції нашого українського, тому що це е, має відбуватися шляхом міжнародно-правових домовленостей в порядку реалізації міжнародної правової допомоги. На жаль, не вдалося у визначені строки реалізувати цей актив. Арешт був скасований у Хорватії, який вважа-, який має значення для кримінального провадження. Тому наразі розробляється можливість реалізації його в межах санкційного провадження або ж, власне, інших засобів, відмінних від кримінального провадження. І це вже питання домовленостей, політичних домовленостей із Хорватією.
Тому що дійсно це реалізація активів в Україні, це окей, це одне питання, як ефективно його реалізувати за найвищу ціну. А якщо ми говоримо про реалізацію активу за кордоном, то це ще й завжди питання міжнародних відносин, міжнародної взаємодії, тому що тут торкається як грошей, так і суверенітету питання.
Пане Павле, дякую за роз'яснення, дякую, що простими мовами, простою мовою пояснили складні речі. Я нагадаю, що це був Павло Демчук, старший юридичний радник Transparency International Україна, і говорили ми про арештовані активи пана Медведчука. Дякую вам.
Дякую, до побачення.